Про трагедію на Хотинщині гуде увесь район. Почалося все з невеличкої земельної ділянки, через яку посварилися дві сусідки. У міліції розповіли, між двома городами була межа, яка давно заросла травою. Тут селяни випасали худобу. Коли ж траву скосив один із сусідів, іншим це не сподобалося.
Тому виник конфлікт між сусідами за того, що не в тому місці там сусід косив траву. Під час тої суперечки, можливо, і по необережності, було задано тілесне ушкодження, це косою в область стегна літньої жінки. Від великої втрати крові вона померла на місці.
Наразі триває слідство. У міліції говорять про ненавмисне вбивство, оскільки загибла, коли почала сваритися з сусідкою біля межі, була глухонімою, відтак замість слів розмахувала палицею. Інша сусідка почала відмахуватися косою, бо думала, що її хочуть ударити. І зачепила яремну вену на стегні. Більше ударів не було. Наразі відкрито кримінальне провадження. Ще одне у тому ж Хотинському районі порушено проти жителя Колінківців.
Спрацювали, зловмисника встановили. Це 49-річний мешканець села, який прийшов вже зранку на добрячому підпитку, хотів ще взяти в борг спиртні напої, але йому не надали. Спочатку він зателефонував, що там продають самогон. Після того він вирішив, щоб якесь було весело всім, що закладено біля 1,5 кілограма взривчатки і буде зірваний цей магазин.
Зловмисника міліція відшукала протягом години. Через телефонний жарт він може сісти за ґрати від 2 до 5 років. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ви розумієте, якщо